Дванадцятий місяць в Україні триває запекла війна з російським агресором. Аби загоїти психологічні рани, що безсумнівно присутні в душі кожного українця, надати допомогу тим, у чиє звичне життя увірвалася війна і залишила у пам'яті глибокий слід, від початку весни в Україні реалізується проєкт соціально-психологічної підтримки «Поруч».
Громадська організація «Волонтер» за підтримки Міжнародного дитячого фонду ЮНІСЕФ, який опікується в усіх країнах світу долею дітей, організував в Україні проєкт «Поруч». Покликаний він в першу чергу підтримати дітей, надати їм інструменти, як справлятися зі своїми тривожними станами, наслідками війни, наслідками пережитих травмуючих подій.
До ініціативи надати професійну психологічну підтримку людям, які цього потребують, долучилися й горішні плавні.
З травня дві тисячі двадцять другого року я пройшла спеціальне навчання і стала тренером-психологом в нашому місті, який реалізує цей проєкт. Була можливість запросити ще колегу, котренера, і наразі є ще один психолог, який працює в цьому напрямку, це Стариніна Євгенія, психолог п'ятої школи.
За час реалізації проєкту у нашому місті навчання пройшли шість груп підлітків. Психологи працювали з дітьми як очно, так і заочно.
Дитяча програма давно апробована в світі. Є такий гарний посібник. Програма називається «Діти і війна». Першим джерелом є англійська програма. Пізніше вона адаптована і модифікована до реалій України і досить гарно показала себе на зараз. Сама програма базується на техніках когнітивно-поведінкової терапії, коли ми навчаємося працювати зі своїм тілом, працювати зі своїми думками, усвідомлено ставитися до світу, бути, як кажуть, в моменті, бути вдячними собі за кожен прожитий день, помічати щось хороше, що є в нашому житті, мати ресурси справлятися з неприємними подіями.
Учасниками занять були не лише місцеві дітлахи, а й молодь із категорії внутрішньо переміщених осіб і діти, які від початку війни виїхали з України за кордон. Їм теж необхідна психологічна підтримка, зазначає Наталя Масляник. Адже всі ми різні і по-різному відчуваємо і переживаємо події, які трапляються на нашому шляху. Окрім юних українців, учасниками проєкту стали й дорослі.
До цього проєкту долучилися і батьки, а також люди, які працюють з дітьми, тому вчителі також мають можливість зараз стати учасниками цього проєкту і отримати дуже корисні інструменти для самодопомоги в першу чергу, адже ми знаємо, що тільки коли з тобою все добре, ти можеш допомогти комусь іншому.
І навчити цих інструментів дітей, з якими вони працюють, або дітей, які живуть у них вдома. Мали ми можливість навчити чотири групи освітян, і це були групи наших місцевих освітян. Одна група була далека з Миргородського району, з моєї батьківщини. І ще була група онлайн також.
Від першого лютого стартує черговий етап навчання. На сьогодні формуються групи психологічної підтримки. Учасниками можуть стати як батьки дітей, так і освітяни, які працюють із юним поколінням. Якщо ви хочете, аби ваші діти надихнулися на позитивні зміни і навчилися корисним технікам, які додадуть ресурсу та підвищать стресостійкість, залучайте їх також до груп психологічної підтримки, зазначила Наталя Масляник.